Привіт, пацани, дівчата, Vitalik тут. І сьогодні я вам розповім про свій раціон на сушці та про себе. Сьогодні мій сніданок почався з мюслі на молоці та половиною яблука. Цього я не зняв, тому зразу до обіду. Обід – це 350 грам картоплі, вареної без приправ та масла, та 229 грам курячого філе, та 190 грам овочів, це помідор та огірок. Почнемо з того, який я був до сушки. Я не хочу робити з себе якогось спеціаліста, але мій шлях і мій упорний труд сам все каже за мене. Виглядав я так собі, не прям рудний, але жир був присутній. Харчувався взагалі як попало. Хотів з'їсти піцу, пішов піцу з'їв, хотів мак – мак. Коротше, одним словом, як по кайфу. Я думаю, всіх таке було. І так, чому я вирішив сушитись? Взагалі, я займаюся пауерліфтингом, і сушка мені не здалась. Але надивившись оцих своїх натуральних однолітків в інтернеті, я захотів бути таким самим. Я розумів, я такої форми і близько не зроблю, але вижму всі соки з себе. Як проходила сушка? Почалося з того, як я казав, я займаюся пауерліфтингом, у мене були змагання. Вони завершились, і майже одразу я почав налагоджувати свій раціон. Мені було дуже важко, не так фізично, як морально, ментально. Я хотів здатись, але запам'ятайте, самодисципліна – це ключ, друзі. Вечеря. Філе куряче 187 грам, одне яйце варене і перець болгарський. Тунець 52 грама у олії, але ви вибирайте в власному соці, просто іншого в мене не було. Результати моєї сушки. Ось так я виглядав, коли починав сушитись. Ну, десь тут фотки будуть. Важив я на той момент 87-88 кг. Зараз, отут теж мої фотки будуть. Зараз я важу 78-150. Що, в принципі, за майже 2 місяці, ну, 2 місяці плюс-мінус, скинути 10 кг, це непогано. Хіба це не прикольно виглядає? Ось для чого я це роблю. Щоб любувати собою. Якщо хочеш сушитися, забудь про легкі шляхи. Тут треба працювати як робот, як монстр і мати стальну голову, тоді все вийде. Перекус, уже останній прийом їжі. Полуниця 85 грам, яблуко 88 грам і сир кисломолочний 0,2% жирності 198 грам. Ітог: калорій 1520, білків 162, жирів 25 грам, вуглеводів 163. Чому так мало? Тому що я хочу зменшити КБЖВ, щоб потім через 2-3 дні загрузитись прям по повній. Але так робити не треба. Можна, але краще не треба. Або дуже рідко, я таки рідко роблю, так зменшую КБЖВ. Звичайний мій раціон – це 2000-2100 калорій. Білки 185 грам, жирів 40-45 грам і вуглеводів, 190 200 грам. Залежно, який це день. Якщо тренувальний день, наприклад, важкий, я підніму до 200. Якщо, наприклад, вихідний день, я знижу до 180 грам. Ну от і кінець. Якщо тобі зайшло це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал і нажати на колокольчик, саме головне. І підпишись на всі мої соцмережі, а іменно Телеграм, TikTok, Instagram, вони є в описі. Надіюсь, вам відео зайшло. Якщо є якісь питання або ідеї для наступних відео, пишіть в коментарях, я на все відповім, все прочитаю і буду дуже радий, якщо отримую від вас якийсь фідбек. Тому що мені цікаво, чи взагалі прикольно вам таке. Ну і до зустрічі.